В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Того тижня в понеділок ми згадували пам'ять блаженного священомученика владику Йосафата Коциловського. Того тижня згадується також ще одна наша представниця блаженних, і також яка носить ім'я Йосафата. І також вона названа і взяла собі за покровителя, як і владика Йосафат Коциловський, святого. Її ми завтра будемо шанувати. Але я завтра не буду мати нагоди сказати про неї, тому скажу сьогодні, це є пасторально правильно говорити наперед, щоб в такий спосіб приготувати і вас приготувати до зустрічі і шанування з нею. Тому сьогодні дозволю собі згадати її життя, подвиг. Михайлина, вона так називалася, коли народилась, її батьки назвали Михайлина Гордашевська, народилася двадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року у Львові, у сім'ї Якова і Ксенії. Вона була п'ятою дитиною. Після неї було ще чотири. Було дев'ять дітей в Якова і Ксенії. Сім дівчат і два хлопці. Великий вплив на неї мав отець Єремія Ломницький, як духівник молоді, і отець Кирило Селецький. Вони якраз мають двоє статус слуг Божих. Ви пам'ятаєте, що щоб стати святим, треба бути блаженним. Щоб стати блаженним, треба бути слугою Божим. Щоб стати слугою Божим, треба бути, відчувати себе рабом Божим. Та то така сходинки до святості. І це якраз Ломницький і Селецький, вони були двоє слугами Божими, які вирішили в той час створити згромадження сестер, які би дбали про потреби народу, простого народу, які би служили по селах, служили бідним, служили хворим, служили невченим. Якраз Михайлині було запропоновано стати першою сестрою нового згромадження. Вона мала всі чесноти, потрібні для керівництва. Рішуча, второпна і побожна. Та, бо, як написано у житті святих, вона годинами стояла на колінах перед Христом. Їй на, на той час було двадцять три роки. Михайлина сказала Добре, я візьмусь за, за цю справу. На той час згромадження не мало нічого. Коли їй було запропоновано, не мало нічого. Ні дівчат, ні забезпечення, ні майбутнього. Була одна візія, як то має бути, і двадцятитрьохрічна дівчина Михайлина. двадцять четвертого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року у храмі святого Онуфрія урочисто відбулося облечення першої української сестри служебниці. Та вона собі взяла ім'я Йосафата, вибрала собі за покровителя святого Йосафата, єпископа Полоцького. Після облечин вона поїхала до села Жужель, де за рік було вже сім кандидаток, сім сільських дівчат. Та в тому селі на той час, коли вона приїхала, була дерев'яна хата, солом'яна покрівля і земляна долівка. Тобто не було в них, як би сказати, утепленої підлоги. Бо я собі пригадую, один монаший чин приїхав до семінарії, і так, щоб захопити нас, семінаристів, вони розказували про свій монастир, щоб туди заангажувати. І вони розказували, в нас підлога утеплюється. <laughs> Приходьте. Та на той час була земля на підлозі. Йосафата стала настоятелькою. Через три місяці у тому маленькому селі Жужелі, це і Сокальський район, сьогодні відбулись облечені ще дев'яти дівчат. Та габіти пошила сама Йосафата. Завданням цього згромадження було засновувати захоронки, тобто дитячі садочки для сільських дітей. На їхньому рахунку, певно, було більше ста садочків. Тобто з церкви перші вийшли садочки. І першими вихователями були сестри монахині. Сестри навчали дітей пісень, молитов, катехизму, віршів, ігор і грі на музичних інструментах. Скажу вам чесно, я... це моя улюблена блаженна. Ми з дружиною кожного дня молимось до неї вервицю за наших дітей, та бо вона була вихователькою, виховувала дітей, ми молимось вервицю до неї за наших дітей і за тих, що їх ведуть по житті, та за вихователів, щоб їхня співпраця, як то молиться у вервиці, йшла на славу Божу. Та, тому вона мені, Йосафата, є рідна і дорога.
Сестрі бракувало знань з медицини, та, щоб піклуватись про хворих. Тому вона одержала диплом медсестри в медичній школі, який дозволяв обслуговувати хворих. І сестри піклувались за хворими, які хворіли на тиф і холеру. А ці хвороби є заразні. Заразні. А вони, то на той час, а вони йшли і доглядали. І готували їсти біля тих людей, які були хворі. У тисяча дев'ятсотому році, та це восьмий рік після заснування згромадження, вже була сто одна дівчина. Та, і вони вже почали роз'їжджатись, поїхали у сторону Канади, Бразилії і до Європи. Сестра Йосафата мала дар молитви. І написано в житті святих, вона не витрачала часу на балачки. У сорок п'ять років сестра захворіла на невиліковну хворобу туберкульоз кісток. Це невиліковна хвороба. Ходила вже з паличкою. І в п'ятдесят років вона вже була прикута до ліжка. І когось сказала до сестер: мені ще три тижні терпіти. Так і сталося. Померла вона сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Благовіщення. Та в такий вік вона стільки всього зробила. Блаженна Йосафато, вимоли нам сильну і непохитну віру у Бога, твою ніжну набожність до Матері Божої і твою безумовну любов до свого народу. Блаженна Йосафато, молися за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!